Я слідчий слідчого відділення відділу поліції номер три Вінницького районного управління поліції, старший лейтенант поліції. Е, Проводжу е, слідчу дію затримання особи у вчиненні злочину. За ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті триста сім. Де ви взяли дану коноплю?
Нормально участку там.
Де ви саме рвали на участку?
Половину стрижу. Стало Михайловича.
Чого ви її рвали, де зберігали?
Ну, вдома.
Давайте доставимо.
Так. Предмети різної форми, розміри.
Обшук проводиться на підставі ухвали Вінницького міського суду з метою відшукання та вилучення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
Рослинного походження.
Так, насіння.
Ну, їх же ж не буде з цим мішати, я все.